День <laughs> дійшов до кінця. Ніби все підготувала на завтра, ромом залила цукати з ізюмом, рибки витягла, та й, та й таке. А завтра зранку встану да буду потихеньку щось човптися. Щось будемо робити. Зараз діток ще покупаю, да, старший сам миється, ясне діло, а маленького в миску вкину та обмию сиренєва, миска сиренєва. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Танцювали лівела, коли була, а ти будете смиком, а дівчина з куликом, та та оф.
Really. Yeah, for example, you just at work and you go to your colleague, yeah, for example, to his office, and you see.
But but I think this is uh, very popular in uh, dialogue with uh, people.
Uh-huh.
For example, your health now is not very good. Вивчай англійську з EnglishDom, коли зручно, як хочеш і де завгодно. І англійську потрібно вивчати, тому що з англійською ти свій у будь-якому куточку світу. З EnglishDom дійсно класно. Платформа, тренажери, розмовні клуби, навіть йога англійською. Все зроблено для того, щоб англійська стала твоєю daily рутиною. На платформі EnglishDom зібрано двадцять навчальних програм. Це коли ти обираєш, а не думаєш, що тобі вивчити. Також тут є Perfect Teacher Match, коли тобі індивідуально підбирають ідеального тічера, і ти його можеш змінити в будь-яку секунду безкоштовно, якщо тобі раптом щось не сподобалося. Якщо ви хочете вивчати англійську так само, як я, і втілювати ваші мрії в життя, я залишаю посилання на безкоштовний пробний урок, на якому ви визначите ваші сильні сторони і слабкі місця, визначите, який метод навчання є ефективний саме для вас, і отримаєте індивідуальний план навчання. Також, крім цього, мінус двадцять відсотків на курс і сто двадцять спікінгів, на яких заговорите впевнено. Лише один клік за посиланням, і ви у мети. Починайте навчання.